Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Це SsangYong Korando дві тисячі тринадцятого року. Повний привід, дизельний двигун, автомобіль від першого власника, весь сервіс на офіційному дилері, машина не фарбована, вся в рідній фарбі. Хороша зимова гума. двадцять другого року шини. Характеристики двісті п'ятнадцять сімдесят ер шістнадцять. По опціям ми маємо салон тканина. Пробіг автомобіля сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Клімат-контроль однозонний. Довстановлена Android, е, система. В комплектації маємо задній парктронік, туманні фари, блокування, е, диференціалу, повний привід, курсова стабілізація, складання, е, дзеркал, е, електричне з кнопки, регулювання дзеркал, всі, е, склопідйомники чотири, датчик світла, датчик дощу, е, вибір режимів руху є, круїз-контроль тут знаходиться. Автомобіль має повний комплект, два ключі і замок на коробку передач. Дуже хороший стан для дизеля, зовсім невеликий пробіг. Якщо шукаєте собі повнопривідний кросовер, будь ласка, можна сміливо розглядати даний варіант. Дуже хороший стан автомобіля. Ми знаходимося за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім, автосалон Lexus Київ Захід, підземний паркінг. Ціна та більш детальні характеристики шукайте в оголошенні на Авторія та на нашому сайті. Запрошуємо на тест-драйв, також є багато інших варіантів наявності.